Безпека – це категорія незмірно вища, ніж велич, сказав колись кардинал Франції Рішельє. Для кожної сучасної країни питання національної безпеки є актуальним та важливим. Більше сотні старшокласників та студентів вишів з усіх куточків України зібралися на чотириденну безпекову школу молодих лідерів. Ініціаторами заходу виступили члени Молодого народного руху, організації, яка існує вже більше десятка років. Її очільник Іван Крулько каже, основна мета роботи – підтримка патріотичних напрямків діяльності та розвиток самосвідомості українців.
Я вважаю, що ці молоді люди, які тут поспілкуються разом, залишаться друзями на майбутнє, зможуть між собою комунікувати за допомогою новітніх технологій, які молодь активно використовує, і вони в подальшому вже принаймні будуть обізнані в тому, а що ж таке є безпека для України, а що потрібно робити на своєму конкретному прикладі, аби зробити безпеку України. Бо коли ми говоримо про екологічну, наприклад, безпеку, то для того, щоб її забезпечити, достатньо не кидати папірець на землю. І це вже буде свій маленький вклад в забезпечення екологічної безпеки нашої держави.
Безпекова школа молодих лідерів – це перший захід такого масштабу, яка відбулася за підтримки Центру інформації та документації НАТО в Україні. До речі, саме поняття «безпека» тісно пов'язане з роботою цієї структури, а головна її аудиторія – це, звісно ж, молодь.
Багато нашої роботи це саме є зосереджене на роботі з молоддю. Тому що молодь, вона є, якщо бути чесному, вони є найактивніші, вони найбільше, скажімо, задіяні, їх цікавить ці питання, вони виявляють креатив. І для нас саме робота з молоддю це є досить цікаво і дуже важливо.
Організатори заходу були приємно вражені, що усі присутні в школі були справжніми лідерами зі сталими цінностями та власними поглядами. Тарас навчається на третьому курсі Національного авіаційного університету. Незважаючи на свій юний вік, хлопець вже бере активну участь в громадському житті країни, а до безпекової школи приїхав, аби розширити свої знання та поділитись власним досвідом.
Наша країна ж переживає не найкращі часи, і якщо кожен почне щось робити потроху, не керуючись девізом «Моя з хату з краю», можливо, з часом ми щось змінимо, з часом ми станемо жити краще, і до нас будуть люди приїжджати, щоб дивитися на нашу природу, архітектуру і так далі, а не ми в Європу.
Студентка Христина навчається за фахом політична соціологія. Про школу дізналась від своїх викладачів і одразу зрозуміла, що вона для неї стане цікавою практикою.
Власне, це мої сугубі особистісні інтереси. Політика, молодіжна політика, суспільна діяльність. І мені дуже цікаво, чим займається Народний рух України. Тобто я так об'єктивно споглядаю на те, що робиться в українській молодіжній політиці. І, власне, тема, яка сьогодні у нас на розгляді, це проблеми взаємозв'язку України з НАТО. Це мене також цікавить на особистісному рівні.
Представники юного покоління активно зацікавились проблемами своєї країни. На лекціях ставили запитання, дискутували та вносили свої пропозиції щодо кожного виступу експерта. А після теоретичних занять перейшли до практичних. Методом сліпого жеребкування хлопці та дівчата поділились на три політичні партії: консервативну, ліберальну та соціалістичну. І отут же почалось найцікавіше. Кожна з команд обрала голову партії і розробила власну стратегію національної безпеки України. А далі все як у справжньому парламенті: дебати, суперечки і нарешті голосування та затвердження загальної стратегії. Проте обійшлися без бійки, як справжні нові політичні лідери, які можуть відстояти інтереси власної держави.